З початку ковіду пройшло вже 5 років, а з повномасштабного вторгнення більше 2. Це неабияк вплинуло на суспільство. Але як це вплинуло на дітей? Ми вирішили спитати жителів Чорноморська, як, на їх думку, COVID та повномасштабне вторгнення вплинуло на розвиток дітей.
Ну, по-перше, школи. Да. Тобто, якщо вони ходять в школу, вони більш соціалізуються, більш спілкуються, да? Тобто вони засіли вдома. Війна діє ще психологічно на дітей. Ковід, вони засіли вдома, вони менше спілкуються з дітьми, да? Може, там більше сидять там в комп'ютерах і так далі, менше активнічають.
Без понятия.
Ну, може, вони перестали вчитися, чи вони не
Да это ж не учеба.
А як ви
Уже. Ну, нормально, когда мы сама ходили в школу каждый день. Нормально. А сейчас что это дома? Он что, учит? Он же не учит ничего. И не знаю.
Може, спілкування якось ще перестало бути у дітей між собою?
По-моему, нормально.
Я вважаю, що не дуже добре. По-перше, багато дистанційних уроків, ви знаєте, про це змішане навчання. Воно навчило вчитися самостійно декого, це позитивно, це плюс. Але для когось це все ж таки неможливість спонукати себе до саморозвитку, сподівання на те, що якось воно вкладеться, і тому дещо, звичайно, діти втратили. Але дуже важко вчителям було.
А може, соціальний розвиток ще щось?
Соціальний розвиток, я скажу, тут є позитивні моменти саме соціального розвитку через те, що діти навчилися все ж таки спілкуватися, ну, більше в інтернеті, більше знаходити там інформацію, більше знаходити коло спілкування там. Ну, чи добре це, чи погано, я не знаю, це час покаже.
Ну, діти зараз обмежені в можливостях навчатися і вільно займатися, це саме основне.
А може, соціальний розвиток чи?
Ну, соціальний розвиток, слава Богу, в нашому городі на високому рівні, тому що соціальні служби, що навчальні заклади, різні гуртки пропонують літні лагеря, тому вважаю, на вищому рівні.
Дітей? Ну, вважаю, що негативно.
Можете привести приклади?
Стрессы, замкненность, ну, вообще, ну, негативно, очень мало.
Може, у школі чи щось якась?
Но я хочу сказать, что, с одной стороны, может, дети чему-то учатся такому, ну, помогать другим, там, ну, смотрят, допустим, примеры, там, донатов, помощи какой-то, ну, в данный момент, вот, когда военное положение. А коли був ковід, то Там закрытое помещение, удаленность от других детей, ну, бесконтактность и так далее. Ну, дети были просто предоставлены сами себе. Ну, ничего хорошего.
На розвиток дітей?
Так.
Я вважаю, що не вплине.
Ковід це медики повинні давати, а що до військового вторгнення, то це дійсно воно вплинуло і сильно вплинуло. То, що багато дітей забралися, навчання, скажімо так, майже в нас немає.
Як саме?
Тому а звідки воно? Нема навчання, це онлайн, це не навчання. Тому я не знаю, як діти виростуть.
А може, соціальний розвиток?
Що?
Соціальний розвиток.
Ну, яке соціальний розвиток, вибачте, що тривоги, то ще куди, то яке тут? Ну, це дуже вплинуло і тільки сподіватися, що скоріше це закінчиться.
Ой, слушайте, я не знаю, у меня маленьких детей нет.
Дуже сильно.
А є приклади якісь?
Внуки, звісно.
Ну, а можете сказати приклади? Як саме на них це вплинуло?
Ну, онлайн ми всі, ми з Херсона, поэтому на нас дуже вплинуло.
Не знаю. И плохо, и неплохо.